Привет.
Вітаю вас.
Як ваші справи?
Богу дякувати, Збройним силам України тримаємось.
Тримаєтеся?
Угу.
А як, е, на вашу думку, ми так само, м, може, тримаємося чи ні?
Хто ви? Я ж не знаю, хто ви.
Білорус.
Білорусь? Від кого ви тримаєтесь?
От е, українців.
Від українців. Напевно, що так. А де саме, не підкажете, де ви тримаєтесь від українців?
Ну як? Ви ж захоплюєте Донбас.
Кого?
Донбас.
А що таке Донбас?
Донбас, это есть Донбасс.
Ну ж як розшифровується Донбас? Це абревіатура.
Донецкая Народная Республика.
Де в слові Донбас буква Н і буква Р.
Мгм. А в вашем понимании как это расшифровывать?
Ну, по- це по-перше, а по-друге, яке Білорусь має відношення до Донбасу?
А знаешь какое? Мы все братья славяне.
Угу. Тобто тобі і чехи брати, так? Хорвати тобі брати, поляки тобі брати.
Не, не чехи, нам никто не другой не, нам никто другой не брат. А вот,
Як це? І я тобі відкрию страшну таємницю, що чехи, хорвати, поляки — це теж славяні.
да, поляки.
Угу.
А вы помните, как вы поляков?
А чекай, чекай, що ж ти скачеш з тему на тему?
Ой, ой, начинает.
Що ти розмотюкався?
Волынскую никто не помнит, да, правильно?
Чого ти розмотюкався? Ми ще від Донбасу далеко не відійшли.
Я задаю вопрос. Волынскую никто не помнит.
І чекай, ми про Донбас ще не закінчили.
Так давай за Донбасс закінчим.
Ну, давай закінчимо. Відповідай, що таке Донбас, продовжимо далі нашу розмову.
А Донбасс — это русская земля.
Де можна ознайомитись з цим визначенням?
В истории. Просто открыть книжку по истории и почитать.
В якій історії? На... Питань нема. Н- Назву і автора мені цієї книги я відкрию і почитаю.
<laughs> Вот вы такие смешные. Вы даже Черное море выкопали.
Чого ти розмотюкалося? Ну, це ти стверджуєш, це не я стверджую.
А было такое? Черное море вы выкопали?
Назви мені, будь ласка, книгу автора, я прочитаю, ознайомлюсь.
Ну, получается, такого не было.
Назви мені книгу і автора. Почитаємо разом.
Я тебе скажу одну вещь, знаешь какую?
А я тебе запитував?
Когда-то в... Э, я тебе скажу просто, что ты...
Я взагалі я ще не отримав відповіді, що таке Донбас.
Нет, не запытал.
Я кажу, я відповіді не отримав, що таке Донбас.
Я тебе сказал, это русские люди.
Як розшифровується ця абревіатура?
Донецкая Народная Республика.
Ще раз повторюсь, де в, Дон, в слові Донбас присутні буква Н і буква Р?
Д Н Р. Это русские люди, вот что самое.
Я кажу, як розшифровується?
Я ж тебе сказал, Донецкая Народная Республика.
Так, тепер скажи мені це абревіатурою. Як це звучить?
Донецкая Народная Республика.
Я кажу, як це абревіатурою звучить?
Что, какая еще аббревиатура? Я ж сказал, Донецкая Народная Республика.
Ну, неправильно ти сказав.
Да ладно.
Прохладно.
А кто вас?
Да що ти, роз- що ти розмотюкалася?
Я не разматюкался, я просто рассказал, как есть.
Не матюкайся. Будеш, будеш матюкатися, підеш курсом руського воєнного корабля.
Так кто вас там вот? Что?
Будеш матюкатися, підеш курсом руського воєнного корабля.
Ой.
Шел вон.
Что мало, мало рыбки.
Що? Чого тобі мало?
Рыбы? Рыбки мало, рыбки мало.
М. Ну, сходи в магазин.
Лень в магазин идти. Надо ту шляпу доесть. А что она лежит, сохнет.
Та ж так. Доїдай.
Да. Больше нечего есть.
І таке буває.
Побираемся.
Можливо, не буду заперечувати.
А. Заперечивать?
Угу.
М. Ну, добрый дядька, вижу, да?
Як для кого? Для всіх добрим не можна бути.
Смотря для кого, да? Правильно.
До російського окупанта я зовсім не добрий.
Я тоже российский оккупант.
Так.
Ну что я вам сделал?
Напали на Україну.
Я?
Так.
Господи. Да почему у вас такое у всех склад ума? Почему я виноват в чем-то, блин, вообще?
А хто, згідно вашої Конституції, хто є владою в державі під назвою Російська Федерація?
Господи, ну ты ж взрослый мужик. Ты должен понимать, что нет плохих людей.
І що?
Есть плохое государство, есть плохие правители, блин. Ну ты ж взрослый мужик.
Хто їх обирає? Хто обирає? Пшов вон. <laughs>
О, Бандера висит у меня сзади.
Так.
Да.
Яка ви розумна. Знаєте, як виглядають герої України?
<laughs> А вы на стриме, да?
Ні.
Да как не, если да.
Ну так, як так, тільки ні.
Не? Так а зачем вы Бандеру повесили? Повесили?
Ну це, це герой України.
А, да?
Так.
А где это написано?
Для чого це? Це люди вирішили, громадяни України, що він герой України, так.
Громадян. Мгм. Понятно. Ну ладно.
А ви звідки?
Ладно, пойдем пойдем дальше.
Давайте будете зна... будемо знайомитись, поговоримо.
Ой.
Ой, знайомитись, тут это нам оно надо, давай дальше.
Что? Да вы, ну вы же ярый нацист, о чём с о чём с
А чому,
Мы
вами можно
чому, чому ви мене
пока поругаем, мы сейчас только
разговаривать?
звинувачуєте?
поругаем.
Тихенько, давайте по одному. Чому ви звинувачуєте мене в нацизмі?
Ну, потому что у вас сзади висит Бандера.
А Бандера...
Давайте с этого.
А Бандера не був нацистом.
А с чего вы взяли, если он этим фашистам прислуживал?
І фашистам він не прислужував, ні.
Нет? А кому он при ну, это вы сами историю переписали и щас втюхиваете нам.
Ні, якщо, якщо ви знаєте, ви прочитали якусь книгу, можете назвати мені автора, я залюбки почитаю.
Да нам вообще не интересно за этого человека. Он п он прислуживал фашистам, всё.
Ну, звідки ви взяли інформацію?
Мне не интересно за него вообще.
А можете, е, можете довести цей факт, коли він прислужував? І в чому це виражалось?
А вы ему
Да, Алис, стрим.
Вітаю вас.
Здравствуйте. <chuckles> Вот так. <chuckles> Прям батька наш Бандера, да?
Хе, Герой України. Ну так, в пісню співається так. Батько наш Бандера, Україна мати.
Да, да. А вы это, с какой страной общаетесь?
Ну, напевно, що показує, що ви з Російської Федерації.
Не, ну вы поставили, да, Россию поговорить?
Ні, ось стоїть, стоїть весь світ.
А?
Весь світ стоїть.
А.
Ну, але дуже часто, що кидає на, саме на вашу країну, так.
А как реагируют люди вот на этот прям портрет?
Ви знаєте, по-різному.
Другие страны, не Россия. Россия, наверно, сразу, конечно, начинает. А другие страны как реагируют? Они, наверно, даже понятия не имеют, кто это такой, правда?
Та ну як це тепер? Тепер всі вже знають Степана Андрійовича, вже, певно, весь світ знає.
Да?
Ну, та.
Я думаю, мне кажется, только россияне знают.
Ні-ні-ні. От з країн Балтії теж, от як ви знають навіть пісню, одразу починають співати. От.
Да?
Так, з Ізраїлю теж так, о, кажуть, це ж, каже, Степан Андрійович. Я кажу, це чудово.
Интересно.
Угу. Ну, у вас, я скажу, у вас така, от для Росії у вас така спокійна реакція, від, чесно, чесно кажучи.
Я я могу даже вам подпеть: Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
Так. І ви от з такими, скажімо, де думками, поглядами на свободі?
Пока да.
Поки да.
Мгм. Пока да.
Де я зрозумів.
Ну, ничего не могу с собой поделать, не могу, правда. Вот ничего не могу с собой поделать. Люблю вас, украинцы, желаю вам победы. И ничего не могу поделать. Я за правду, я за за свободу.
А у вас серед друзів, оточення, родичів ще так, от з такими поглядами багато людей у вас?
Где?
Ну, в- серед ваших друзів, знайомих, родичів.
Немного, но есть.
Є, ну.
Сестра моя родная и её дети, мы все на одной волне.
Ну, то добре.
Мои дети. Люблю вас. Слава Украине!
Хорошо, добренько, героям слава. <laughs> Давай, щасливо. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
У меня камера, которая на меня выходит, прямо расположена глаз вашего этого там портрета этого, или что это, фотография, рисунок, не знаю.
Портрет, портрет, так. Портрет Героя України, так.
А причем здесь Украина до него?
Що значить? Це Герой України. Боровся за незалежність України.
А какой он громадянин был?
А вам яка різниця?
Ну как это?
Ну давайте почнемо з того, яка вам різниця?
<chuckles>
Ви з Росії, я так бачу. Яка вам різниця до Степана Андрійовича Бандери?
Не-не-не, просто мне интересно. Нет, так а как он до Украины?
Я кажу, вам яка різниця?
Не, просто интересно.
От як це впливає на ваше особисте життя?
Абсолютно.
І чому така от реакція на Степана Андрійовича Бандеру?
Не, ну то, что человек э, с Гитлером там дружить собирался.
Та ви що? Він тільки збирався в той час, коли Сталін повним ходом дружив з, з Гітлером.
Мгм. А где вы увидели такое, чтобы он дружил?
Ну, наприклад, коли Гітлер окупував Париж, Сталін через Молотова відправляє телеграму з привітанням захоплення Парижа.
Можете показать?
А, а тор- торгівля я зараз не можу показати, бо гаджет в мене зайнятий. Це можете ознайомитись.
Про-
Потім совмісний парад в Бресті, коли с- армія Вермахта і армія Червоної армії разом вітаються, коли захопили Польщу.
Ну.
На параді е, першого травня, першого травня тисяча дев'ятсот сорок першого року.
<laughs> Подождите, подождите, подождите мне вот секунду, вот мне интересно.
Що? Угу.
Парад, то, что захватили Польшу, да? То получается, Западная Украина тоже была Польша, и нужно было этому огорчаться. Так отдайте Польше территорию Западной Украины, это ж не принадлежит вам.
З Польщею ми самі вирішимо. Ти зараз що, ти, яке, ти яким боком тут?
Не, вы не можете, до сих пор президент Польши говорит, что вы не можете решить этот вопрос.
Ти, як, ти яким боком? Це ми будемо вирішити з поляками, не з тобою.
Да вы не можете уже сколько лет вырешить, вы все решите.
По-перше. По-друге, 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 Польща не претендує на територію України. І це українська територія, це українські землі. Щоб ти знало.
Ага. А как они стали украинскими, не подскажете, эксус?
А те, що, а те, що, а те, а те, що в тридцять дев'ятому році от радянська армія разом з армією Вермахта проводили парад в Бресті, то це є, це є відео, відео, відеохроніка.
Ну, а Брест это что? Подождите, подождите, там нет, видеохроники вы не найдете, вы только можете...
На, на той момент є, є. А давай зараз, давай зараз з тобою заключимо парі.
Да при чем здесь пари, вы видео не найдете.
Я зараз тобі показую відеокадри, а ти мені кажеш, що Путін...
Я могу и сделать, вас записать через неделю и вам предоставить, что...
Я кажу, я зараз, я прямо зараз за- покажу вам відеокадри з цього параду, а ви скажете, що Путін...
Понимаете, это не проблема сейчас. Вы...
Я кажу, не треба говорити зі мною паралельно.
Нет, только фотографии есть, вы врете.
Я кажу, я вам покажу зараз відео, якщо ви ствердите, що я брешу.
Вы не покажете, вы сказали только что, что у вас
Я кажу, що я вам покажу відео. Я вам покажу відео, а ви скажете, що Путін...
в начальной фразе или в конечной, вот в данный момент.
Я вам зараз заключаємо парі, я вам показую відеокадри. Так?
Ну, откуда вы их возьмете?
Так. А ви? А ви скажете з Ютуба. А ви скажете, що Путін
Нет, откуда? И еще раз, откуда вы их возьмете?
з Ютуба.
Это прямо вот оригинал документов, да?
Ну а як? Це не документ, це відеохроніка.
Видеосъемка
Це відеохроніка.
для вас это оригинал.
Це відеохроніка.
Дивись, не треба зі мною паралельно говорити. Я просто виключаю тобі звук. Просто от виключаю звук. Давай, ти коли там прокукарекаєшся, піднімеш праве копито, я тобі звук включу.
Тоже выключу тогда.
Бач? Дивись, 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 що ще роблю. Бачиш?
Как я могу идентифицировать эту съемку?
Побачив? Побачив?
<laughs> Еще раз, вы мне звук включите сначала.
Побачив? Я включив тобі звук.
Как я могу ее идентифицировать?
Заходиш на YouTube, пишеш «Парад Победы в Бресте тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік».
Еще раз, YouTube у нас является чисто оригиналы, там только показывают.
Заходиш і дивишся хроніку.
Нет, еще раз, если в YouTube написано, подожди.
Заходиш і дивиш, заходиш і дивишся хроніку. Ти запитав, як ти можеш ідентифікувати, де подивитись. І я тобі сказав.
Традиционно в честь Международного дня трудящихся на Красной площади в Москве проводится большой военный парад. Но этот готовился по-особому. Сталин хочет произвести на немцев сильное впечатление. Разведка докладывает ему о неизбежности нападения, но ему трудно поверить в то, что Гитлер осмелится нарушить советско-германский пакт о ненападении так скоро. Приветствует их с большим уважением.
перше травня сорок першого року. Генералітет Вермахта в Москві на параді. Вітається.
Вот теперь уже можно не скрывать нашей дружбы с Гитлером. Да мы и не скрываем. Мы должны быть начеку в отношении тех, кто видит для себя выгоду.
Побачив?
Какой год?
Оце другий кадр, це був сорок перший рік.
Мгм. А где это было снято?
М- Москва, Червона площадь.
А давайте забивайте документы, и вы не находите таких парадов. Давайте.
Є відеокадри.
Е видеокарды, я согласен.
Є відеокадри.
Я вам могу через неделю снять, вы будете с обезьянами жить.
Зніміть. Зніміть, зробіть.
Ну, как вы можете это истори...
Ну, зніміть, зробіть.
Ну, откуда эти кадры? Кроме...
Це, це Москва, сорок перший рік. Там по Червоній площі йдуть генералітет.
Чего вы так уверены?
Це вже йде повним ходом, вже Друга світова війна йде, вже бомбиться Лондон. Так, захоплено вже пів Африки, захоплена Європа. І тут такі, як лепші друзі, друзі.
У вас также звук.
Та й хрі. От. І як лепші друзі, друзі, вони там обнімашки, ціловашки роблять з гітлерівцями. Ну, так от, при, приблизно десь так.
Понятно, конечно. В Ютубе.
Іди диви. Пшел вон. <laughs> Фома неверующий. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, м- точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.